Ну я сюди перший йшов по цій дорозі, отако. Тебе тут не було. Чи я тебе тут не бачив? Вертаюся додому, а він ось такий. Тут сидить собі. Гонорово. Там ще один менший. Ха. Нормально. От пацани. Ну, треба, мабуть, ще якийсь день і треба йти чесати ось такі молоді ліси, по таких березинах, по молодих. Їх там скоро буде дуже багато. Вони починаються. Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову вирушаємо в справжню подорож до лісу. 3 дні поспіль лив дощ, земля добряче напилася вологи. Ну і тепер настав той момент, коли ліс оживає, і для грибника це як свято, бо саме після дощу з'являються найсмачніші, найкрасивіші білі грибочки. Вітаю вас знову на каналі Гриби Прикарпаття. Сьогодні маємо таку гарну похмуру погоду. Ще зранку моросів дощ. Ось на годиннику у нас 11:30, день у розгарі. От, вирішив піти глянути, що там каже ліс після таких дощів. Минулого разу ми були під дощ, назбирали доволі непогано білого грибочка. От. Ну що чекає сьогодні? Все, як завжди, постараюся показати. Так, сьогодні у нас середа, середа 2 жовтня 2025 року. От. Довго ходити не будемо, години 2-3, бо сьогодні у нас трохи невеличке свято в сім'ї. Сина день народження, 12 років. З чим я його, точніше тебе, сину, вітаю. Хай збуваються всі мрії, будь здоровим, щасливим, енергійним. Ми тебе любимо. Ну а хто з глядачів приєднається до привітань, буду дуже вдячний.
Прислухайтесь уважно. Краплі ще падають з гілок. В повітрі запах мокрої трави, моху та свіжості. Десь тріскає гілочка, а десь і пташка проспівує час від часу. Усе це разом створює, глядачі, неймовірну атмосферу у лісі. У такий момент відчуваєш себе не просто грибником, а гостем, гостем у великому зеленому храмі природи. Краса. Парасоля. Тверда, але зверху дуже мокра. Зараз мені все пообмащую в кошику. Будемо лишати. Хіба буду вертатися заберу. Там далі ще одна. Аж там за ялинкою стоїть велика здорова шапка. Теж лишаємо, буду вертатися заберу. В цьому лісі темнося. Хмара стоїть над нами. І мені здається, точно паде дощ. Опа, а синоптик писав, що до вечора вже не буде. Ага. А дощовика я то не взяв. Дрібонький дощ пішов. Маю парасолю, але ліс дуже мокрий, якщо піде сильний дощ, під парасолею довго не походимо. Так. Походу ще одна парасоля. Отака. Молоденька. Теж така гарна, м'ясиста. Але лишаємо, бо теж мокра. Будемо вертатися не попри дорогу, позабираємо. А біля цієї я стояв. Пішов вон до тої, тільки що вам показував. А цю я не бачу. На самій стежці. Ось стежка, вона стоїть. Так, зразу даю відповідь на питання, бо зараз буду писати. Син на день народження пішов до лісу. От. Син на уроках в школі до 3-ї години. Так що час я маю, тому я казав, що на 2-3 години ми встигнемо. Фільм зняти, грибів назбирати і ще день народження святкувати.
Ось і все, глядачі. Жарти закінчились. Не думає капати, дощ рванув такий. Ого-го. Я вже навіть не знаю, що то робити. Вертатися чи що? Поки що йдемо. Може, хоч встигну на одне місце заглянути. Я ще в дорозі. Якраз йду через березину таку гарну. А тут ще немає грибів. Якщо буде десь в районі тижня, не швидше. От, нам ще трохи йти. А дощ посилюється. Походу зупинився. Я також зупинився. Замітив двох білих попри саму дорогу. Опа. Інструмент готовий. Але дощ йде далі. Зашвидко я обрадувався. І глядачі, не один білий, а два. Перший білий, такий чистий, ніби його щойно помили. Ой. І під тим деревом маленьке диво, і під тим два гарних грибочка сховалися в листках. Ніби, здається, вони самі чекають на тебе. Дивіться. Один, а там далі другий. В цьому сезоні я тут вперше знаходжу гриби. Починаються вони в березині. І це вже радує. Це вже радує, глядачі. О, коли нахиляєшся отако, щоб зірвати, зразу відчуваєш справжнє таке задоволення, ейфорію. Бо кожен білий це гриб, неначе якийсь маленький трофей. Та, а тому ще один трофей. Другий. О, таких два братана. Відкриваю наш сьогоднішній збір. Непогано. Дощ знову призупинився. Сподіваюся, воно дасть нам позбирати. О, поки що покладу біля кошика. Ось тут. І піду огляну ще туди нижче. Бо я так бігом пробіг. Там є ще декілька місць. О, дивіться, які там сидять ці підберезники. Нічого собі. Один, два, три. Хм. Я лише не зібрався ті оглядати. Другий і Третій. От тобі на. Підберезники. Три штучки. Так. Зразу до кошика. Зразу до кошика я недалеко. На базу. Йдемо глянемо ще. Ну, далі не менш гарних ще два гриба. Мухомори. Одного слимаки майже з'їли. Так що не отруйний, раз його їдять. Ну, це вже доведено, що гриб лікувальний. А ви пишіть під відео, як ви вважаєте. Так, походу не даремно я вернувся на те місце. Вниз. Перше спрацювало. Ось вони. Теж такі молоденькі, як і перші. Дивіться, які приємні. Приємні, тому що вони цього року тут вперше. Вперше. Ну, вони тут якраз так. Кінець вересня, жовтень і починаються. Особливо не люблять ось таку гарну мокру погоду. От тут такий другий. О, ще таких два. Глядачі. Ще таких два. Все-таки не даремно я вернуся. Треба ще декілька метрів зійти нижче, глянути ще одне місце. Може там ще бути. Так що не лінуємося, спускаємося. На жаль, глядачі, наступне місце не спрацювало. На ньому ось такий чудовий мухомор. Ну нічого, йдемо далі. А збоку ще один. І тут ще один. Недалечко від того. Мухомори повиростали, білих не видно. Так. Чистимо. Так, чистимо. Березники чистонькі. І білі те ж саме. Тверді. Ох. Чуєте, як хрупають? Це вони настоящі білі. А, краса. О, червивий. Ти диви. Знизу трішки, далі пішов чистий. Супер. Все, накриваємо. І їдемо далі.
Опа. Гарно листками. О. Так, стоп. Парасолю зараз класти. Дощ, дякувати Богу, зупинився. Сподіваюся, буде можливість позбирати гриби. Опа. Ну що, вперед до роботи. Грибочки є, погнали. Ще один кайф. Попадається нам. Дивіться. Опа. Мокрющий, холоднющий. Білий гриб. Красунчик березових лісів. Оце вже осінні гриби. Бачите, які вони. Ніжка в них така луската. Шапка по краях жовта, з білою смужечкою. І центр червонуватий. От. І росте він по всіх лісах. От такий він. Продовжуємо. Неймовірно, але декілька кроків і ще знахідка. Отакий. Це дощовик молодий, біля нього старі. І ще. О! Підберезники. Ну так багато ще цього року я їх не збирав. Йдемо далі. Мається на увазі ось такого відтінку, глядачі. О, находив по одному, по два. На сьогодні вже біля десятка. Як намальований. Ще один красень. Попереднього не брали. Ну цього явно заберемо. О, ще один підберезник. Я покажу зразу, який він чистий. Чистунький, гарні. Дивіться. Біло, сніжно-білі. Ну і слимаків на ньому повно. Походу ще один білий. Отакий покусаний, але білий. Шапка. Ніжку під'їли. Починається. Починається в березах. Ну, так отого поставив, розвертаю. А там у під ялинкою ще два. А як я йшов, їх не бачив, не розумію. Молоденькі.
Ха, я йшов сюди. Я їх навіть не замітив. Побачив того більшого і втратив зір. А тут такі збоку. Вміють вони, глядачі, засліпити очі. І так само цей зробив. Не бачив я його, стояв біля нього. Аж коли добре придивився. Недалечко від тих сидів. Опа. О, березовий. Сидить глибоко. О! Випернув. Урвав трохи ногу. А що поробиш? Ось такий добродій. Непоганий. Йдемо далі. Перший червоняк на сьогодні. Ось такий молоденький. Минулого разу їх було значно більше. Але я був в іншій березині. Ще один світленький підберезничок. Один, йдемо далі. Наступний гриб. Глядачі. Білий гриб. Ось такий. Ну, але й слимаки працюють конкретно. О, один з одної сторони, другий з другої. І ще три малих на шапці. Обступили його бідолаху. Товчуть. Так, це купа з листками. Товчуть і все. Що означає, що мокра погода. Вони якраз таке люблять. Сире, мокре, холодне. Йдемо далі. А далі знову білий. Ось такий здоровий. Перед ним попадали шмалі, але повністю. Ох, поїли, кістки ніякі, не знаю. Та ніби чистий, але намок. Хіба шапку може заберу. Зараз ще гляну. Йдемо далі. Того я таки не взяв, лишив, глядачі. Дуже мокрий. Лишив не брати, на цього я би взяв. Дивіться, гарний. Симпатичний. Ну, підступний. Але біля нього, дивіться хто. Біля нього сидять. Один, тому другий. Шапка впала. Перегризли йому. Чистонький, гарний. От. Лісові мешканці працюють. Наповну. Оцей гарний. Такі заберемо. Кошик ось так.
Всього-навсього за якихось 20 хвилин до півгодини ми в лісі. Пора. Йдемо далі. Іду далі, думаю, що то за такий запах? А то вони. Ось. Веселка, глядачі. Один. Другий. Біля нього тут таке яйце вже. Але воно вже майже відкрите. Не знаю, чи воно добре. От. І там от третій такий. Я вже зразу думав, що мухомори так пахнуть, але знаєш, вони аж наскільки різкого запаху не дають. А то ці. Недалеко вище ще два. Ціле коло їх тут. Це світленький що таке? Ну, білий. Біленький такий. Людський гарний. Симпатичний екземпляр. Я вже подумав, що такий підберезник білий світлий. Знаєте, такий є з білими шапками. Ми перше знаходили такі сірі, але вже щось далі пішов і вони не попадаються. Ну нічого, може ще колись знайдемо. Чим далі заходиш в ліс, тим більше хочеться знайти грибів. Але їх в нашому випадку чомусь вперто не попадає. Тут у нас вже не просто прогулянка намальовується, а справжнє полювання. Кошик поволі наповняється, глядачі, а рука мимоволі тягнеться ще і ще попід дерева в листки, аби щось десь витягнути. Але чомусь безрезультатно. Зараз переходжу такий дубовий ліс. От, але в ньому тут головне встигнути його помітити. Бо білий гриб, як ви знаєте, має звичку ховатися конкретно. І ще й при такій погоді, коли так схолодало. Ось. То заховається десь під корінням, то в листках, то за якимось деревом. Йдеш попри нього і не бачиш взагалі. Але тут раз і зненацька і зазирає красунчик, або якийсь богатир здоровий налитий, або маленький ніжний такий колобочок, як тенісний м'ячик.
Ну що, не знаю. Я вже перейшов цим дубовим лісом, минулого разу ми тут файно збирали. Но сьогодні щось взагалі пусто. Йду я, напевно, ще одну березу гляну. Там, де ми були минулого разу, червоняки збирали, біляки попадали. Може, там щось веселіше. Тут сумно. О, нарешті. Нарешті перший в цьому лісі. Зразу два. Два маленьких. Опа. За, по-моєму, 3 дні або 4 назад я був у цій дубині, що ми збирали. Тут нічого не наросло толком. Не знаю чому. Але тут такі гарні гриби попадали. Але такі малюки попалися перші. Але тут глядачі таке. День-два. Все може помінятися кардинально. Може прийти, а їх тут буде ого. Цих я взяв, хотів йти далі. Я вставати під ногами є ще. Тут і минулого разу, як вибігав, дощ падав, роздушив біляка, хто пам'ятає, такого гарного. Якраз на цьому місці. От. Тут ще такий недалечко на стежці сидить. Від того, що я минулого разу став. Ще тут лишилися від нього рештки, де ще один є. Ще один маленький. Тому, мабуть, ще один є під деревом. Ану, такий. Вже раз рушили, заберемо. Мацьоньки. Мацьоньки. Ну, мабуть, через те, що стало холодно, не знаю. Йдемо далі. І опять на самому виході. Як і минулими разами в цьому лісі. О, лізу чуть не по землі за ним. Опять підкусаний. Такий трохи більший. Вже підкусали. Минулого разу їх тут було тут 4 чи 5. Тепер сам. За 3 дні ось такий один. 3 або 4 дні назад ми тут були. Так. Це що у нас? Ні, павутинник. Ось такий. Тут ще один. Я вже клюнув до білий. Він тут любить сидіти. Ну що, я з вами в іншій березині. В тій, де був минулого разу, червоняки збирав. Ось, прийшов на те місце, де минулого разу був білий. Не прогадав. Ось там вище був великий такий гарний. А тут є сьогодні менший. Ось, все-таки вони хочуть рости по березах. Один такий тут гриб є. Тому що, походу, є. О, опять такий підберезник світлий. Теж йому перегризли ногу.
От. Дуже багато слимака. Ну, для них зараз погода. Сиро, мокро. Це їх погода. Ну нічого, декілька днів передають тепло, гриби будуть гарні і багато. Під грабом якась купа підозріла. А де? Опа. Шпіндик. Виріс невеличкий. Ось такий. Ну більшого немає нічого. Молодий ліс тільки починається в ньому гриб. Але розвідка була. Поки я тут ходив, ходив, руки пахнуть грибами, а серце вдячністю лісові. І сонце пробилося крізь хмари. Ліс освітився золотим світлом і здається, що навіть дерева посміхаються. Друзі, а ви якщо не були після дощу в лісі, обов'язково спробуйте. Це справжня терапія для душі. Тут ти відпочиваєш конкретно такі миті. А ми ще, думаю, неодноразово в наступних відео відвідаємо такий ліс і позбираємо гарних трофейчиків. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Ось такий наш результат, друзі. Була у нас така розвідка молодим лісом. Вийшов я вже на такий чистий і додому. Були ми у двох березинах, в одній дубині, молодим лісом. Результат все одно радує, бо починається гриб по молодих лісочках. А це означає, що ще декілька днів, а точніше з дня на день, гриба стане дуже багато. Тут йому бракує тільки сонечка, яке тільки що нам світило, тепла. І він піде. А де? Там ще під березу. Не дурно я ще повернув під ці берези. На цей вихід, думаю, підогляну. Все-таки один є. Буде глядачі по березах всюди гриб. Він починається. О. І тут він вискочив. Ну, все одно це буде останнє місце на сьогодні. Далі йти не буду, часу немає. Походили з вами 1,5 години, ну майже дві. Йду додому. Хватить. Розвідку зробила, а там треба буде вибратися на ранкову грибалку. Підемо, мабуть, на буки наступний раз. Вже не був декілька днів. Підемо глянемо, що там твориться. А за той час по цих лісах щось попідростає гарантовано. І думаю, наступного разу, як ми по них підемо, То ми обов'язково щось тут наберемо. І то гарно наберемо. Ну а на сьогодні все, мабуть, закінчуємо нашу прогулянку гарним чудовим лісом. Вже знову стала хмара над нами. Буквально декілька хвилин назад сонечко світило, гарно так в лісі було. Тепло на душі, а тут же знову хмара. Ну добре, глядачі, прощаюся з вами, чешу я ще цього біляка. Йдемо святкувати день народження. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Па-па, зустрінемося в лісі. Красончик. Гарні мокрі. Вам подобаються такі? Пишіть під відео.